Ви колись відвідували інтернати або центри соціального обслуговування населення, в яких знаходяться пенсіонери, інваліди або люди, які потрапили в важкі життєві ситуації? Чи запитували ви в них, які в них цілі, бажання, що робить їх щасливими? Я – так. І це сильно змінило моє відношення та напрямок моєї діяльності. Я науковець, експерт з розвитку та навчання. Досліджую когнітивну гіперфікацію. Проводжу метааналізи досліджень для того, щоб виявити найефективніші шляхи розвитку фізичних, когнітивних та психологічних здібностей людини. Я навчаю лікарів, реабілітологів, тренерів, професійних спортсменів, моделей, дітей, дорослих, людей літнього віку. Створюю та формую бази знань для того, щоб люди могли максимально ефективно використовувати та розвивати свій потенціал. У мене близько сімнадцяти тисяч учнів по всій Україні. Я працював в різних міжнародних компаніях, таких як Puma, Deposit Photo, Бубновський. Зараз я працюю з інтернатами, дитячими будинками, центрами соціального захисту населення, допомагаю дітям, пенсіонерам покращувати своє здоров'я, розвивати свій фізичний та психологічний стан. В Україні близько сімсот п'ятдесят інтернатів, в яких проживають близько ста тисяч дітей, та шістсот п'ятдесят центрів соціального обслуговування населення, в яких зареєстровані близько півтора мільйона осіб, це люди літнього віку, інваліди та люди, які потрапили в важкі життєві ситуації. Моя ціль – підвищити рівень кваліфікації всім працівникам закладів по таким напрямкам, як фізіологія, для того, щоб краще розуміли ті процеси, які відбуваються всередині людини, нейрофізіологія для кращого розуміння роботи мозку та як він впливає на всі процеси, що відбуваються в тілі людини, психологія, а саме емоційний інтелект та навики комунікації, та інноваційна програма розвитку метафізкультура. Це нейрофізіологічна фізкультура, яка розвиває як фізичні, психологічні та когнітивні здібності людини, та метахарчування. Базові принципи харчування для того, щоб бути здоровим та щасливим. Я розглядаю декілька можливих сценаріїв, як можна максимально швидко реалізувати ці проекти. Перший сценарій – це централізований створення центру, в який будуть приїжджати працівники всіх закладів, інтернатів, центрів соціального обслуговування. Достатньо дві людини з кожного центру. І якщо за один день Навчати близько п'ятдесяти осіб – це реальні цифри, то можна вже за два місяці повністю навчити працівників всіх інтернатів та центрів соціального захисту, які зможуть відразу реалізувати цей процес і почати займатися з дітьми, з людьми, які потребують допомоги. Наступна ціль – це реалізація проекту «Мета-людина». Ці представники, які пройдуть навчання, які підвищать свою кваліфікацію, проведуть навчання всіх інших працівників своїх центрів для того, щоб вони могли ефективно взаємодіяти з людьми, які до них звертаються. Наступна ціль – це стандартизація та підвищення рівня надання послуг для того, щоб ми могли формувати психологічно та фізично здорових дітей та осіб, які потребують допомоги. Я сформував базу знань, в яку входять такі напрямки: фізіологія, нейрофізіологія, психологія, метафізкультура та метахарчування. Вся ця інформація є в електронному виді, є відео, є матеріали, які можна подивитися, в які входять тисячі наукових досліджень, які підтверджують ефективність даної методики. Якщо ти маєш бажання або ідеї, як можна пришвидшити цей процес, як можна його максимально швидко реалізувати, напиши мені. Кожна людина має можливість змінити життя не тільки своє, але й свого оточення.